Так у селі Верба на Рівненщині зустрічали Романа Бронського, 42-річного сержанта, який більше 3 років перебував у російському полоні.
Довелося чекати 38 місяців. Він попав в полон з Азовсталі в 22-му році, в травні місяці.
У 2015 році чоловік брав участь у бойових діях в зоні АТО і з початком повномасштабного вторгнення знову стояв на захисті батьківщини. З полону повернувся 23 липня цьогоріч.
Переїхали кордон, і він подзвонив до дружини і сказав, що я вже в Україні.
Ми вірили, ми вірили, ти наш герой. Ти наш герой.
Дякую. Дякую вам. Дуже вам велике дякую.
Дякую, що живий, дякую, що ти живий.
Дякую.
Він мусив вернутися, бо його чекали батьки, дружина і син, і родина. І його не було другого виходу, тільки прийти живим до нас. Він знав, що ми його дуже-дуже чекаємо. І він мусив триматися заради нас, щоб зараз бути з нами і розділяти сьогодні буде з ним щастя таке, що він з нами.
3 роки в неволі воїна не зламали. Він молився і чекав свого повернення на українську землю.
Тримався, я жив одним днем з тим, щоб повернутися додому і зустріти своїх рідних, близьких, знайомих, ще їх обняти. Там в полоні, ну, я кажу, падає самооцінка. Думаю, що тебе якби, ну, не чекають в Україні. А як ти вже приїжджаєш на Україну, ти дивуєшся, що скільки людей вражується, що іменно тебе чекають. І не тільки мене, тих хлопців, які там довгий час в полоні, і це надихає.
Романа зустріли десятки односельчан, серед них рідні, давні друзі й просто знайомі.
Я дуже радий, що мене зустріли багато людей. Я не очікував, що мене так буде багато людей очікувати.
Юлія Смаль, випуск новин.